Коли росіяни захопили Херсон, ми бачили, що в Херсоні, і не тільки в Херсоні, і в Енергодарі, і в багатьох інших, і в Мелітополі, і в багатьох інших містах, які, на жаль, опинились під російською окупацією, ми бачили, що люди виходили на вулиці, що люди виходили на протести, посилали росіян на три літери. Е, я, наскільки знаю, ви теж були учасником цих протестів. Розкажіть про них.
Ви знаєте, ну, дійсно, я пишаюсь херсонцями. Перші дні були величезна кількість протестів. Я хочу сказати, що навіть в перші дні дуже велика кількість прапорів українських залишалась на будівлях, і адміністративних, і приватних будівлях в місті Херсоні. Вони були настільки розгублені тим, що вони побачили, що, ну, вони не знали, що робити. І коли люди виходили на протести, то спочатку такого опору не було. Було у них навіть якась розгубленість, можливо, переляканість, що от їх тут не зустрічають з квітами, якими обіцяли, що їх там дівчата не цілують і хліб-сіль їм не дарують.
Угу.
Ну, запам'ятався дійсно дуже потужний захід херсонців. Зібрались на площі Свободи, і зібралась така купа людей, що, ну, там неможливо було там тримати стільки людей. Була, значить, надана пропозиція: давайте підемо ходою через місто в Парк Слави, оцей там сформуємо колони. Я йшов попереду колони, просто в першому ряду, і тут поруч несли величезне, величезний прапор. І якщо б, ну, хто орієнтується, якщо нас слухають херсонці, то ми йшли, ми повернулися з Ушакова на Перекопську, дійшли до телевежі, а там вона охоронялась російськими солдатами, цими орками. Там стояв якийсь бронетранспортер, воно там було загорожено якимись мішками, там з піском, вони там ховались там бетонними плитами. Ну,
Ну, вони за старою звичкою думали, що телевізор – це найважливіше.
да, що, ну, ну, у них так і є, що телевізор – це найважливіше. От, а не, а не, а не воля.
Ну, зараз вже телебачення на другий план відходить.
Да, і люди зупинились, йшли ходою, зупинились біля цієї телевежі і почали розповідати, куди рухатись російському кораблю. Ну от я озирнувся і побачив, що е, оцей натовп людей іде, що завертає з, з проспекту Ушакова. Ну, я вам скажу так, щоб, ну, хто не знає, зрозуміло, що важко оцінити ту кількість. Я таких демонстрацій не бачив ще з радянських часів, коли там примусово зганяли людей, які йшли там, там на, на, на першотравневі демонстрації або, або на сьоме листопада.
Угу, угу.